Що передає вам хранитель роду? Ось на такій колоді. Поїхали. Хранитель роду говорить до вас, що ви зараз багато працюєте. І робота дає свої плоди. Але ви мрієте про щось, що знаходиться десь за краєм, так? Маєте якісь мрії і хочете їх, щоб вони збулися. О, рід хоче сказати вам, що ви йдете правильним шляхом, тому що ви знайдете собі споріднену душу. По цій карті ми можемо сказати, що тут у попередньому втіленні, так, люди були разом і домовилися зустрітися в цьому втіленні. Так, ось що говорить карта. Це більше, ніж любов. Тут споріднення душ. На даному етапі ви чогось очікуєте. Ну, Хранитель роду говорить до вас таким, що тут на цій карті ми бачимо, як доля і недоля плете нитку долі для дівчинки. Дівчинка, щоб не сидіти без діла, вона витягує чорні нитки своєї долі. Тобто ж чорні моменти своєї долі забирає. В загальному карта говорить нам про колесо фортуни, тобто успіх стоїть у вас за плечима, тільки зробіть перший крок. Не чекайте, як попередня карта говорила, а беріть свою долю у свої руки. Успіх у людей, які вміють приймати рішення, ризикувати. Так? Так що не бійтеся, починайте свій шлях, і успіх вам гарантований. Нехай вам щастить.